Цей день настав. Від сьогодні, 18 травня, набув чинності оновлений закон про мобілізацію. А це означає, що всі чоловіки віком 18-60 років протягом наступних 2 місяців, а це до 16 липня включно, повинні оновити свої облікові дані.
Усі призовники, військовозобов'язані та резервісти протягом 60 днів мають з'явитися до ТЦК, у ЦНАП або скористатися електронним кабінетом і пройти звірку персональних даних через застосунок «Резерв Плюс».
Електронний кабінет у застосунку «Резерв» – це можливість оновити дані дистанційно, а отже, найбільш прийнятний спосіб для чоловіків мобілізаційного віку, які проживають за кордоном. Без такого оновлення неможливо буде отримати консульські послуги. Застосунок уже доступний для завантаження на смартфонах через App Store та Google Play Market. Після дотримання усіх вказівок застосунок сформує витяг про підтвердження оновлення даних, а також статус як військовозобов'язаного.
Після оновлення даних у застосунку ви зможете побачити інформацію з реєстру «Оберіг» щодо себе. Якщо людина має статус непридатного і виключена з військового обліку, то їй не потрібно оновлювати дані.
Проходити військово-лікарську комісію після оновлення даних, кажуть Міноборони, не потрібно. Таке направлення може бути виписане у разі потреби згодом. А з 18 червня у додатку «Резерв Плюс» також з'явиться функція формування QR-коду, відсканувавши який відповідні представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про військовий статус військовозобов'язаного.